Там аппликации обычно используются.
Ага.
Но это никакого значения не имеет.
Ну, не
Но тоже послушать, хоть что-то запомнить на самом
Не, не, на канал, заходи на канал.
Ну, это, как это называется, сложение по ну, там, это же нормальная форма э, Жегалкина, да?
Да.
деле. Вот это я им точно рассказывать не буду.
Вот. Не, понятно, что это не надо рассказывать, но это просто классическая.
Так, подготовьтесь, пожалуйста, сейчас будем продолжать.
Нет, понятно, что все шестнадцать функций свои названия. Стрелка Пирса, штрих Шефера, там все. Это я.
Андрей, скажешь, когда? Да. Так, сейчас.
Так, шановні учасники, в нас виникли невеличкі проблеми з трансляцією. Чомусь все зламалося, як зазвичай. Ось. Але ми готові продовжувати. Зараз ви дізнаєтесь, як мала бути розв'язана друга задача, відповідно, і перейдемо до третьої задачі. Я сподіваюся, ви ще з нами і чекали на відповідь, як мінімум, другої задачі, а можливо, і на третю задачу з інформатики. Отже, будь ласка, відповідь до другої задачі.
Так. Е, я розумію, що задача досить складна. Е, складність тут, напевно, в тому, що я не сказав, що цей автомат робить. Якщо б ми подивилися, що він робить, то ми би і сформулювали це би математично, то вам було б набагато легше вирішити цю задачу. Але я дав підказку, що цей автомат працює з числами. І так, давайте розглядати. Число, як ви розумієте, цьому автомату подає в двійковій системі зчислення. Але головне, що ви йому подається задом наперед, починаючи з молодших цифр. Чому це так? Тому що насправді, коли ми починаємо, починаємо деякі дії з числами, то ми починаємо дії з, з найменших цифр. Коли ми, наприклад, рахуємо суму в стовпчик, чи рахуємо різницю в стовпчик, чи множимо, чи щось, що, то ми, ви побачите, що всі ці алгоритми насправді працюють, починаючи з найменших цифр. Ви мали згадати, як працює, наприклад, додавання одиниці. Давайте припустимо, що ці числа записані ззаду наперед. Ну, наприклад, всі нулі, він змінює першу цифру, змінює першу цифру, перший нулік на одиничку. Але ну, в вашій голові, розверніть це число, і ви получите, що це там нуль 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 один. Тобто він нулік змінив на одиничку. Якщо ми візьмемо таке число, наприклад, це число двісті три, але воно записано ззаду наперед. один, один, нуль, нуль, один, нуль, один. Ой. О, а ми можемо назад якось, чи вже ніяк? А, можливо, так? Ні.
Ні. Це
А, так можна було там минулий слайд. Ну ладно, давайте, давайте покажемо слайди. Так, тоді, тоді я прошу пробачення трошки. Ще одна проблема, що я не там трошки натиснув, і у мене все зникло. Е, так ось, е, цей автомат. Ось. Цей автомат е, насправді, як в нас працює додавання одинички? Ми додаємо одиничку, змінюємо одиничку на нулік, і далі е, в нас є, є перенос одинички. Значить, ми додаємо ще одну одиничку, змінюємо одиничку ще раз на нулік, і далі знов перенос одинички. Ще потім додаємо одиничку, а тут у нас уже нулік, все. І ми отримуємо з числа двісті три, наприклад, отримуємо число двісті чотири, але записано е, задом наперед. Отже, якщо ми застосовуємо цей автомат дев'яносто дев'ять разів е, до е, початкових восьми нулів, то ми просто кожного разу будемо додавати, кожна дія автомата – це додавання одиниці. Ми дев'яносто дев'ять разів додамо одиницю до нулю, до нуля, і тоді ми отримаємо число дев'яносто дев'ять в двійковому вигляді. Це число виглядає так: нуль, один, один, три нуля, один, один. Це можна було отримати, наприклад, на калькуляторі. Я вам підказував, що вам буде потрібен калькулятор. Але ми отримуємо його не так, а ми отримуємо його задом наперед. Тобто ось правильна відповідь. один, один, три нулі, один, один, нуль. Так.
Нема.
Є учасники, які правильну відповідь надали.
Не розповідайте секрет.
Давайте розглянемо третій, третю задачу, і тут наш автомат буде працювати дещо хитріше. Тут буде також автомат з двома станами, і він буде знаходити суму двох чисел. Тобто це автомат-суматор. Але як йому ці числа треба подати на вхід?
Що це треба зробити? Ну, ми розуміємо, що ці числа треба розглядати з останньої цифри, це зрозуміло. Але як подати на вхід автомата відразу два числа? В нас таких можливостей нема. Тому їх треба комбінувати. Тобто, що треба взяти? Треба взяти дві е, найменші, молодші цифри, останні цифри, наприклад, один нуль, скомбінувати їх в пару, тобто в наш вхідний символ буде один нуль, і далі якось е, цю пару обробляти. Тобто, що ми робимо? Е, ми сцеплюємо е, числа першого числа і другого, які ми сумуємо, для яких ми знаходимо суму. Ми отримуємо пару чисел, тобто на вхідний символ це не буде вже одна цифра, а це перша цифра, яку треба підсумувати, і друга. І ми знаходимо, що ми знаходимо? Ми знаходимо вихідний символ, тобто цифру деякого числа, тобто відповіді, а також нам треба знайти стан автомата. Що стан автомата буде казати? Коли ви знаходите суму, то кожного разу в нас є дві, два варіанти. Чи в нас є перенос е, якийсь з молодшого розряду, чи його нема. Так ось, якщо перенос, переносу нема, це початковий стан. Спочатку переносу нема. Якщо перенос є, тобто в нас треба перенести одну одиницю в наступний розряд, то ми переходимо в стан ес один. І так, давайте подивимося, як це буде працювати. Спочатку ми візьмемо е, два останніх символа один нуль. Ми їх сципимо, скріпимо один нуль. Е, і ми їх підсумуємо. В нас буде один на виході. Ми бачимо вхідний символ один нуль, тобто додати треба одиничку і нулік. На виході в нас один, і переносу в нас нема. Тобто ми пишемо одиничку і переходимо до інших, до наступних. Ну, ми розуміємо, що це число буде подаватися ззаду наперед. Ми подаємо наступні два числа нуль один, нуль один. Тобто ми бачимо нуль один чи один нуль, це просто переходить в одиничку і переносу нема. Тобто це можна побачити на діаграмі чи побачити в таблиці. А ось далі буде цікавіше. Далі буде один один. один плюс один – це нуль. Ну, ви розумієте, що один плюс один – це два, але в двійковій системі два не можна вже, такої цифри два немає, тому один йде в наступний розряд. Ось цей один, який йде в наступний розряд, ми... Ой, а тут, тут, прошу пробачення, тут помилка закралася, тут ес один має бути. Ми е, переходимо в стан ес один, І в стані ес один, коли ми додаємо два нулі, то в нас мало б бути нуль, але в стані ес один в нас є перенос в наступний розряд, і ми отримали один, тому що один прийшов з минулого розряду, і після цього переносу немає, тобто ми перейшли в стан ес нуль. Ми отримали суму двох чисел. Перше число – це п'ять, в двійковому вигляді нуль один нуль один, друге число – це шість, нуль один один нуль. І ми їх обернули, заліпили в такі пари, і ось ці множину цих пар подали і отримали число один нуль один нуль. один нуль один один. один нуль один один. Тобто це, якщо в десятковий вигляд перевести, то це буде число одинадцять. Ну і дійсно п'ять плюс шість – це одинадцять, ми це знаємо. А тепер вам пропонується зробити автомат для відіймання. Але е, я розумію, що ви не можете надати багато всього, тому я майже за вас цей автомат зробив. Ну, ми з Сергієм Олеговичем, точніше, майже за вас цей автомат зробили. Е, єдине, що е, тут не вистачає, тут не вистачає ось чотирьох е, клітинок. Е, тобто, ось, наприклад, якщо в нас іде нуль один, то ми маємо е, перейти, вивести якийсь символ і перейти в якийсь стан. Е, якщо в нас іде один нуль, то ми маємо вивіз, ви, вивести якийсь символ і перейти в якийсь кінцевий стан. Е, стан ес нуль – це початковий, тобто коли е, праця в нас починається, то вона починається, тут є приклад відіймання, починається вона з останніх символів, наприклад, один мінус один буде нуль, і ми залишаємося в цьому початковому стані. Вам треба здогадатися, яку, який сенс буде мати стан ес один, який його сенс. Ну, аналогічно до додавання, ну, але здогадайтеся. І вам треба заповнити ці чотири клітинки. Тобто, що вам треба? Кінцевий стан, чи ес нуль, чи ес один. Далі ось тут якийсь вихідний символ, чи перша, друга, третя, четверта клітинка. А, ну, ось для вас, для спрощення, ось цей малюнок і приклад. Взяти також листок і спробувати порахувати. Це ж в нас відіймання, це автомат, який буде з першого числа, записаного в двійковій системі, відіймати другий, так само сцеплюючи е, е, цифри, починаючи з останніх, за аналогією з автоматом для додавання. Е, для цього вам, ну скільки, скільки, давайте, скільки?
Дві хвилини, дві хвилини. Спробуйте за дві хвилини це зробити.
Да, да, мы же уже давно сказали, в чем вопрос. Думаю, уже ответ сейчас будет.
Посмотрим, предыдущим сложно решать.
Это вопрос, мне кажется.
Я прошу прощения, эту форму для третьего вопроса на сайте.
Сейчас, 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 секунду.
Ага, это форма для третьего.
Сейчас все будет.
Біжи, біжи, вже допомагай.
Хорошо. Сейчас будет.
Передай всім, що зараз це буде.
Все есть.
Вкусно, теоретично. А вообще, что
А вони тут знаходяться.
Наші команди, да.
Тоді досить дивно, що вони дивляться.
Частина з них.
Угу.
Я швидко говорю, Андрій Михайлович.
А зачем? Куда вы там? Не надо торопиться.
Я понял, демонстрационный тур так быстро проводится, потому что техника не выдерживает больше часа.
Люди, да, в первую очередь.
Что?
Я, я,
Я смог фотоаппарат, я отрубился от
Сказать, что еще сколько программ.
И в ту же трансляцию включить его он его уже не видит. Я его передернул, он появился, а трансляция его уже не захватывает.
Это уже через U S B камеру. Прокладка между трансляцией и U S B, тогда можно и транслировать и экран переключать, и камеру, и как угодно.
Да, только с таким качеством камеры.
Ну да, а?
Камера качественная.
Нет, я говорю через U S B. Это софтверная камера, которая позволяет переключаться между экраном, между камерой внешней.
А вони ще слухають.
я думаю, не слышно.
То есть, как бы...
Через, через, через
Ну, он видишь, так ведет свои уроки, можешь переключать.
Поки ще трошки чекаю.
Можно использовать камеру другого экранчика.
Так, поки що чекаємо, дописуйте відповіді і надсилайте. Я нагадаю, що ми надсилаємо е, вхідний символ, потім стан, о, вихідний символ, стан, вихідний символ, стан. Тобто нолік одиничка, ес нуль чи ес один, нулік одиничка, ес нуль чи ес один. Все. Більше нічого. Всю таблицю не, не треба надсилати.
Поведение.
Три.
Пока что три. Потому что они может, не увидели, что появилось четыре ответа.
Ну что, закрывать?
Не, ну, ну подожди, шесть команд участвовало.
Сім. Ну, одна не, не
Шесть.
Одна не сдает, не знаю.
здала вже.
Предыдущие два вопроса сдавало шесть. Даже если они не знали, они сдавали чушь, но они сдавали.
Хорошо еще. Подождем.
А все точно знают, что восстановлена трансляция?
Нет.
Да.
Трансляция все идет, нас, нас слышно, не кричите.
Київ тут теж знає.
Пять уже.
Це ж заєм, так?
Сколько там еще?
Відіймання це називається відіймання це українською заєм.
Заем, заем. Заем, как на украинском?
Я такого слова не знаю.
Заем. В банке за, за, да, за, за, занять.
Займати
Позичати.
пози, позика.
Но это не то.
Нет, нет, именно заем.
Ну тут я не знаю, що таке.
Именно заем.
Так, я закриваю, говорити, що це.
Так, е, на жаль, час вичерпаний, тому буду демонструвати відповідь. Так, чи де ще? Давайте так. А, вам треба було заповнити чотири клітинки. В принципі, весь автомат у нас вже майже є. Нам треба тільки чотири. А, це як він працює. Тобто, в нас ось, наприклад, є одиничка, ми з одинички вийняли одиничку, і нам треба написати нулік, ну це ми бачимо, нулік, і перейти в стан один. Тепер ми з одинички робимо відіймання нуліка. Тобто, коли ми з одинички відіймаємо нулік, то нам треба видати, ось тут підказка, одиничку, а, одиничку.
Тобто тут друкуємо один мінус нуль – це один. І стан в нас залишається також ес нуль, тому що далі просто йде відіймання. Коли ми з нуліка відіймаємо одиничку, то тут нам треба записати одиничку, але треба зробити заєм з, е, ну, зробити заєм з більшого розряду, забирання з більшого розряду.
Забираю.
І це ми позначимо станом ес один, тобто відповідь один, а стан ес один. Ну і далі в стані ес один ми вже будемо а, з одинички відіймати нулік, але ми ж розуміємо, що в стані ес один ми ще відіймаємо одну одиничку. Тому з одинички відійняти нулік і ще одну одиничку, яку віртуальну, таку, яка з минулого розряду прийшла, ми отримуємо з одинички нулік, ми отримуємо нуль і переходимо назад в стан ес нуль. Тобто ось така таблиця. Тут одиничка, а кінцевий стан з одинички нулік в нас бере, йде з, займ, займ, забирання з минулого розряду. А тут в нас один і стан ес нуль. Ось вам треба було написати ось ці чотири числа. Тобто один ес один, один ес нуль. Ось це було б правильна відповідь. Все, дякую за увагу. На цьому тур інформатики закінчений. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за увагу.
Так, давайте проверить. Так, это
Ничего.
Можна?
правильно. Это правильно.
А, они что-то там писали.
Шановні учасники Олімпіади, наша Олімпіада добігла кінця. Слава Богу, без тривог, але з деякими технічними проблемами. Ну, це так, як в нашому житті. Не все відбувається гладко. Інтрига трошечки залишається, тому що сьогодні ви результатів Олімпіади не дізнаєтеся. На наступному тижні на сайті Дістерел в розділі «Рішельєвська регата двадцять двадцять три» буде розміщено спільне рішення журі і оргкомітету, де ви дізнаєтеся про свої результати. І будете, звичайно, нагороджені дипломами. Команди не з нашої області теж будуть нагороджені дипломами, тому обов'язково напишіть, будь ласка, мені вашу фактичну адресу, куди надсилати дипломи. Дякуємо і, звичайно, від вашого імені я хочу подякувати членам журі, які підготували для нас такі цікаві завдання. Чекаємо вас на десятій олімпіаді. Це буде ювілейна олімпіада і сподіваємося, що вона у нас буде проходити в форматі офлайн. До зустрічі, до побачення.
Можно сделать
Давайте еще, давайте еще раз перепроверю.
Дякуємо.
Да, надо.